У чвертьфінальній серії плей-офф української суперліги переможець регулярного чемпіонату київський "Будівельник" двічі на рідному паркеті переміг івано-франківську "Говерлу" і повів в серії два нуль. Якщо у першій грі столичні баскетболісти розгромили прикарпатців з різницею у сорок очок сто п'ять на шістдесят п'ять, то друга перемога у недільному матчі далась їм непросто. По ходу матчу гості довгий час вели в рахунку, але кияни зібраніше провели кінцівку поєдинку і не лише зрівняли рахунок, але й здобули другу перемогу поспіль. Цього разу вісімдесят п'ять на сімдесят дев'ять. Усе вирішилось у четвертій чверті, коли "Будівельник" скористався промахами з периметра від Спаркса, Кудрявцева і героя матчу Кривича, котрий набрав двадцять вісім очок. В інших чвертьфінальних серіях по дві домашні перемоги також здобули "Ферро-ЗНТУ" та Б К "Київ", що переграли відповідно "Дніпро" та Одесу. У протистоянні Кривбасбаскету із Азовмашем рахунок нічийний один один. Нагадаємо, що для виходу до півфіналу командам потрібно по три перемоги. Цього тижня івано-франківці прийматимуть "Будівельник" вдома. У середу на паркеті коледжу фізвиховання відбудеться третій матч серії. А четверта гра у разі потреби запланована на п'ятницю. Переможець цієї пари на шляху до фіналу зустрінеться з переможцем пари Б К "Київ" Одеса. Відповідно, невдахи поборються за п'яте-восьме місця.